Багато із вас робить це неправильно, а саме використовує махрові рушники при сушінні волосся, що може серйозно нашкодити його здоров'ю. І ось головні причини, чому я не раджу використовувати махрові рушники. Махрові рушники мають грубу текстуру з виступаючими петельками, а волога кутикула волосся досить вразлива. Її легко пошкодити надмірним тертям, що може провокувати сухість та ламкість волосся. Махрові рушники висмоктують не тільки зайву вологу, а ще й природню вологу, потрібну для зволоження волосся. Це може призвести до сухості, тьмяності та пошкодження волосся. Через нерівну структуру махрової тканини волосся після такого висушування стає більш пухнастим, неслухняним та електризується. Найбільше це помітно на кучерявому та тонкому волоссю. Багато хто звик закручувати тугий тюрбан з рушника, що створює надмірне навантаження на корені, що може в свою чергу призвести до випадіння волосся. Чим же замінити махровий рушник? Як для мене найкращі варіанти – це рушник з мікрофібри, який має м'яку текстуру, не травмує волосся та добре поглинає вологу, або шовковий тюрбан, який також делікатно пробирає вологу з волосся, не травмуючи його. Якщо після миття волосся ви помітили, що волосся стало більш ламким, сухим та пушиться, спробуйте замінити рушник, і я гадаю, результат вас здивує. Ставте лайк, якщо не знали про це, і пишіть у коментарях, чи досі користуєтесь махровим рушником, чи вже замінили його на більш безпечний.